Volkswagen Tiguan 2.0, комплектація Trendline. Це начальна комплектація, 19 рік, пробіг 189. Так, мені хтось там телефонував і казав, такий дешевий Tiguan, да? Це звичайний Tiguan, це не Allspace, але тут автоматична коробка передач, пробіг 189, 110 кВт, 150 сильний. Ну, такий от звичайний Tiguan, 19 рік, приблизно буде 23 тисячі євро. Будь ласка, друзі, пробіг 189, 100%.
Доброго дня, друзі! І вже через 2 дні Надія буде в Німеччині у нашого автоділера на площадці. Як ми обіцяли нашим замовникам, вона поїде забирати ПДВ. Всі машини сучасні ми купуємо з ПДВ і допомагаємо безкоштовно забирати ПДВ, а також може вам на місці вибрати автомобіль. Тобто перевірити лакофарбове покриття, зробити тест-драйв, підключити комп'ютер, перевірити пробіг, сажовий фільтр, все так, як ви любите. Огляди ми робимо за 100 євро конкретно на цій площадці. А в доступі там зараз 2800 автомобілів і конкретно по маркам, моделям Мерседесів більше як 600 штук, Volkswagen, автомобілі марки Volkswagen теж десь приблизно 600 штук, Шкод 400, Audi 250, BMW 400, тобто машин вдосталь, замовляйте, всім виберемо автомобіль і якщо потрібно, доставимо, розмитнемо, зробимо під ключ все в Україну. А також для українців, котрі знаходяться в Європі, в Німеччині і інших країнах, допоможемо купити і документально все оформити. Наша допомога і огляд коштує на даний час, це акція, новорічна акція 100 євро всього лиш навсього. Друзі, всім гарних новорічних свят і тих авто самі собі бажаєте.
19 рік, Tiguan 2.0, 4Motion, повнопривідний, комплектація Highline. Віртуальна приборка, LED і Distronic. Салон Алькантара, автоматична коробка передач, повнопривідний. Ця машина вийде так, 19 рік, приблизно 26 тисяч євро, друзі. Volkswagen Passat варіант 2.0, комплектація Highline, Alcantara LED. Так написано, так, DSG у нас. І салон у нас шкіряний, ергокомфорт. Ну, друзі, ви самі розумієте, що таке Highline. І в Україні вийде ця машина приблизно 18 євро. От, недорогий Passat, комплектації Highline 100 тисяч. Друзі, Sharan 2.0 TDI 4Motion Highline, семимісний. Ну, машини не дуже дешеві і по розмитненню десь приблизно 17 тисяч. Тобто величезний бус, механіка, повнопривідна, семимісний. Ну, вони тут коштують по 14,5 тисяч ціна бруто. Так що самі собі там вирахуйте, якщо У вас є де дешево машину розмитнити, будь ласка. Друзі, Тігуани, Тігуани L-Space, величезна кількість, замовляємо. Так, 2.0 TDI, семимісний Tiguan L-Space, 19 рік, 202 тисячі пробіг. О, і недорого, я вам скажу, приблизно буде 23 тисячі євро. Volkswagen Golf Sportsvan. Sportsvan, друзі, цікавий варіант. Я думаю, кому потрібно, є тут варіанти, можу вам запропонувати. Sportsvan – це, в принципі, Golf з чуть-чуть підвищеним дорожнім просвітом, і такий він, як хетчбек, ну, покрупніше, да? Ну, двигун такий же ставиться, тут пробіг 185 тисяч, реєстрація, початок 17-го року, 85 кіловатний, автоматична коробка DSG у нас тут. І в Україні вийде, друзі, я би сказав, що недорого, 14 тисяч десь євро. Якби машина 17-го року і Sportsvan. Я вважаю, що це недорого. На таких класних 16-х оригінальних дисках. По місту їздити, автомат, все як потрібно. Volkswagen Tiguan 2.0 TDI 4Motion, комплектація Highline. Віртуальна приборка. Так. 17 рік початок, 218 тисяч. Highline, так. Дуже класний салон, повністю сидіння Алькантара, механічна коробка передач. І, друзі, я вважаю, що недорого. І десь приблизно в 20 тисяч. От дядька якийсь мене питав, 20 тисяч 17 рік. Надо йому буде скинути. І повнопривідний 4Motion. І 20 тисяч. І, кстати, LED є. Ну, не супер, но LED. Фейсліфтовий, сучасний Golf 7 з максимальною оптикою LED Super LED. LED максимальний, тобто і ближні, і дальні там лінзи матриці. 18 рік, 180 тисяч пробіг, 110 кВт, 150 кінських сил. В Україні приблизно 16 тисяч євро. Механічна коробка передач. Jetta, Volkswagen Jetta 2.0 TSI. От, 2.0 TSI, бензин Highline. Це тільки на джетах. Ну, машина 9-річна, 2013 рік, 150 тисяч, пробіга 147 кВт. Дуже цікавий варіант, хто любить бензин 2.0. І потужна, дуже потужна автоматична коробка передач. Кстати, коштує недорого і в Україні приблизно буде 12,5 тисяч євро.
Я не знаю, дорого, недорого. Тут вона з ПДВ коштує 9,5. Так що самі там порахуйте то і не пишіть, будь ласка, мені дорого. Все це відносно. Volkswagen Touran 2.0 TDI, Highline, семимісний мінівен, 18 рік, пробіг 181 тисяча, 140 кВт. Дуже потужна автівка, автоматична коробка, сучасна мультимедіа, комплектація Highline, внутрі Алькантара. В Україні з усіма витратами десь приблизно 18,5 тисяч євро. Друзі, машин дуже багато. Всі я вам навіть тут і за день не обійду. Volkswagen Golf Sportsvan 1.6 TDI Highline, 18 рік, 190 тисяч пробіг, 85 кВт, 116 сильна, DSG і 18 рік приблизно в Україні 16 700 євро. Будь ласка, і отака старесенька автівочка. Старесенький Volkswagen, скільки він коштує? Без ціни. К сожалению, це авто заброньовано. Так, дивіться, це Volkswagen Golf 5 1.9 TDI. Там, де стоїть 2000 машин, він тут один, і його вже купили. До побачення. <laughs> На цьому все, хто не підписався. Машин багато, люди, замовляйте, поки у вас є можливість. І це нормальне вкладення, тому що ми зараз живемо в такий час. Потрібно, щоб у вас була завжди класна, якісна автівка на місці. І бажано, щоб це був універсал або мінівен, або навіть бус. Ну, ви самі знаєте, як ми живемо. Туди-сюди їздимо, переїжджаємо, бо у нас в країні йде війна. На цьому все. Всім нам гарного неба і замовляйте автівки. Вони вас чекають.